Андрій Забігайло – колишній військовий. Колись він займався класичним волейболом, але у дві тисячі чотирнадцятому році втратив ногу у бою.
Ми залишилися в Попасній е, Луганської області, і мені прилетіла граната в ногу. І мене евакували спочатку на Харків, потім вже на Київ. І в дві тисячі чотирнадцятому році ампутували ногу.
Після цього Андрій вирішив займатися волейболом сидячи. Перші спроби були у дві тисячі шістнадцятому році, але не склалося. Проте зараз він активно тренується разом зі збірною України і найближчим часом планує приєднатися до офіційного складу команди.
Я планую те, щоб попасти на Паралімпійські ігри, Олімпійські. Я е, планую, щоб попасти на чемпіонат Європи, планую попасти на чемпіонат е, світу. Чоловік без цілі, чоловік безполезний. От якщо немає цілі, то навіщо жити?
Волейбол сидячи – це паралімпійський вид спорту. Відрізняється від класичного декількома пунктами, тому належне обладнання для тренувань є не всюди. Лише у Житомирі, Рівному, Кам'янці-Подільському та Дніпрі.
Майданчик набагато менший. Якщо в класичному волейболі дев'ять на дев'ять майданчик, то тут у нас майданчик п'ять на шість.
Окрім цього, гравці приймаючої команди можуть ставити блок, а найгіршим порушенням вважається, коли гравець в момент приймання м'яча піднімає точку опори.
Якщо він тільки трошки підняв, все, зразу свисток, уже помилка.
Капітан збірної Денис Битченко займається волейболом сидячи вже близько двадцяти років. Почав ще у дитинстві.
Батьки завезли на тренування і сказали, іди займайся. Але вони самі теж займалися волейболом дуже багато, тому це як наслідственне.
Він каже, команда проводить разом стільки часу, що неможливо не стати гарними друзями. На питання, чи ставалися смішні ситуації за період навчальних зборів у Житомирі, відповідає загадково.
Може є, але на камеру розказати не можна.
Але про улюблені жарти гравців нам все-таки розповіли.
Прикалуються над тим, чого немає. Знаєте, що там можна сказати, там, на ногу наступив, там, чи подвинь свою ногу, знаєте, якої немає. Ну, знаєте, ці такі от речі, ну, які завжди вони просто от, піднімають настрій.
Зараз гравці готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться у жовтні. Якщо команда займе перше місце, автоматично потрапить на Паралімпійські ігри. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.